Даного, даних вимог. Зараз, зараз ми знаходимося в міській раді міста Сваляви, в якій ми прийшли з вимогами учасників мітингу, які зараз зібралися за цією будівлею.
Факти...
Е, наші вимоги такі. Перше, це створення, створити, створити Народну раду на пропорційній основі числа чинних депутатів районної міської ради та делегованих від громадських організацій осередків партій.
Треба того. Давай, це ми чули, тільки що двічі оголошувалося. Будь ласка, що ми тут маємо на даний момент у е, е, приймальні міської ради? Е, сесію було, е, депутатів було повідомлено, е, заступника міського голови, як нам сповістила секретар приймальні, про те, що е, заступника міського голови повідомлено про те, що ви знаходитеся всередині міської ради.
Про те, що ми знаходимося.
Але, скоріше за все, до вас не вийдуть. І вашу відеозму...
Так, ми чекаємо вже близько десяти-п'ятнадцяти хвилин, де до нас ніхто не виходить. І, скоріш за все, ніхто не вийде. Тому ми, тому ми цей список вимог, який зараз знаходиться в мене, це список вимог тих мітингувальників, які зараз знаходяться за цією будівлею, ми передамо секретарю. Будь ласка, просимо вас передати даний документ народним, народним нашим обранцям місцевого самоврядування.
Нехай також на сесії тепер розглянуть у,
Нехай вони розглянуть на сесії, розглянуть вимоги даної громади, яка сьогодні зібралася тут.
у питаннях про різне, і в тому числі і це питання.
Чи приймаєте ви від нас цей документ?
Ну, якщо ви кажете, що ви організація, то ви могли написати відповідь.
Ми зараз, ми зараз,
Так від кожного.
Я від себе подам.
це, це чоловік від нас, це чоловік прийшов, він підтримує, а зі...
Я від себе подам, а я їх поддержую. Я за.
Маєте право залишати, звичайно.
Будь ласка, ми вам залишаємо це, передайте це депутатам.
А від себе я передам завтра претензії міській раді у повному обсязі.
Все, гарно дякую, до побачення.
Офіційно. Лис, е, на офіційному бланку і о- офіційно. Всі претензії будуть пред'явлені за їх беззаконня, за те, що вони роблять із, з інвалідами, з каліками, з сиротами, вдовами. Вони іздіваються над нами і над нашими дітьми. Мого сина.